Свого досвіду скажу, що ще з 2014 року була така проблема, і навіть на території вільної Луганщини можна було де-не-де таки спіймати ті хвилі або російської, або окупаційних невизнаних республік і їх, власне, якихось так званих медіа.
Ну і нещодавно наша колега Єлизавета Кротик, наша журналістка, яка працює в Миколаєві, нещодавно їздила на деокуповані території Миколаївщини, і там, не роблячи це навмисно, просто їдучи автівкою, зловила кілька російських радіостанцій, які, власне, розповсюджували брехню про те, що відбувається в Україні. Ну і, власне, це можуть чути люди. Як це відбувається? Чому це відбувається нині? Ми вирішили запитати у першого заступника голови Національної ради. Валентин Коваль зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Валентине, вітаємо вас в нашому ефірі.
Добрий вечір, пане Олександре.
Пане Валентине, ось, власне, ви чули, можливо, кілька історій таких. Олеся, наша колега, яка тут зараз зі мною у студії перебуває на Луганщині, чула ще у 2014 році, коли опинилася, власне, теж в окупації. І наша колега, яка зараз на території Миколаївської області, на території деокупованих, теж чула ці радіостанції російські. Чи могли б ви зі свого боку пояснити, чому так відбувається?
Міг би, бо насправді це частотне регулювання, тобто розподіл частот, прив'язка частот до певних населених пунктів. Це така річ досить консервативна, вона відбувається довгий час протягом років, коли країни між собою погоджують використання тих чи інших частот. Ці погодження відбуваються, ну, йдуть роками, і Україна з усіма сусідами, в тому числі і з добросусідкою, тоді Росією, узгоджувала всі ці частотні присвоєння, і Україна виконує там свої зобов'язання, чого не можна сказати про росіян. Ви згадали 14-й рік, скажу точно, що інформаційна війна, вона не тільки в тому, щоб придумати якусь єресь і потім її доводити і просувати шляхом радіо, інтернету і так далі, вона ще й в тому, щоб порушувати навіть домовленості по підсилювачам і антенам, які мають стояти уздовж кордону, і по потужностям передавачів, які використовуються. Ми фіксували серйозне посилення потужностей передавачів уздовж всього кордону, і з боку білоруського кордону, і з боку російського кордону. І після того, як частина Донбасу пішла під контроль цих нелюдів, там також вони використовували те, що в Донецьку і в Луганську В містах, які стоять на таких собі, ну, горах, вони там горами назвати не можна, але то від 150 до 200 метрів все ж таки підвищення, і там стоять величезні башти, також за сотню метрів висотою, і вони покривали собою сигналом. Донецька вежа покривала половину Донецької області, іншу половину покривала вежа у Маріуполі. Так само і в Луганську вежа, яка будувалася і працювала роками, вона покривала майже всю територію і робила це, ну, так, досить потужно. Тому одразу, як тільки були захоплені телецентри в Донецьку і в Луганську, стало зрозуміло, що звідти буде розганятися сигнал з пропагандою. Що стосується інших регіонів і більш пізнього часу, то ми не тільки з 14-го, ми і сьогодні, навіть буквально сьогодні фіксуємо присутність російських радіосигналів і в Харківській області, навіть в Харкові, і в Миколаївській області, і в Херсонській області. І справа в тому, що частоти розподілялися таким чином, щоб навіть одні й ті самі частоти, але розташовані в містах на відстані 150-200 кілометрів, не перекривали один одного, але якщо відстань більша, то можна було використовувати ті самі частоти. Тому зараз, коли внаслідок обстрілів Харків лишається без електрики і, відповідно, без власного мовлення, мовлення з-за кордону на тих частотах ловиться тими приймачами, які навіть фіксовано, ну, намагаються зловити український сигнал. Чи якщо говорити про автомобілі, автомобілі взагалі, більшість автомобілів, особливо сучасних, вони постійно сканують радіоспектр і знаходять ті частоти, на яких є, ну, так званий з наукової точки зору корисний сигнал, хоча він далеко не завжди корисний з точки зору там контенту, який там є. Тому коли перебуваєш уздовж лінії зіткнення або на щойно звільнених територіях, в автомобілі можна почути мовлення з тих точок, які перебувають за межами, ну, контрольованих територій українських. Тому це, на жаль, ну, це фізика, і з цим боротися можна лише якомога швидше відновлюючи українське мовлення на територіях, які звільнені.
А ви згадували про Харків, зокрема там, коли відключення електрики та й десь певні станції не працюють. А це так само працює і на всій території, коли є відключення планові або аварійні електроенергії. Тобто так само, наприклад, ті станції можуть тимчасово не працювати, і людина може спіймати та сигнал, який йде, наприклад, не тільки з Росії, а й з окупованих територій, і з інших, можливо, вишок, які були окуповані.
Ну так, на відстані десь від 150 і більшість, ну, в проміжку там 150 до 200 кілометрів від кордону, в той час, коли не працюють українські радіопередавачі, можливий прийом передавачів, ну, сигналу передавачів за кордону. Це, на жаль, непереборна історія, тому я кажу, що, по-перше, це відновлення, по-друге, напевно, це скорочення часу відключення саме об'єктів концерну РРТ. Ми свого часу навіть зверталися до компанії ДТЕК для того, щоб ті радіокомпанії, які транслюють або ретранслюють марафон «Єдині новини», попали до переліку тих, кого, якщо і вимикають, то вимикають в останню чергу і вмикають в першу чергу. Бо для нас максимально важливо, щоб інформація правдива про події доходила до українських громадян і по цей, і навіть по той бік лінії зіткнення.
Пане Валентине, ну ось ви вже говорите про те, що одне з вирішення цих питань – це те, що посилити мовлення українських радіостанцій, які, зокрема, транслюють марафон «Єдині новини». Але чи можемо ми, наприклад, якось якимось чином глушити той сигнал, який надходить ось з Білорусі, з Росії або з тимчасово окупованих територій, щоб не було цього впливу, тому що ми розуміємо, що є села, де радіостанції або радіосигнал доходить там дуже слабкий з української території і досить потужний з тимчасово окупованих територій.
Ну, тут можна, відповідаючи, там, згадати дві речі. Перше, те, що, ну, можливо, ви знаєте, в Росії, в Білорусі майже всі радіостанції, навіть ті, які називають себе незалежними, вони насправді державні і виконують державне замовлення. В той час, як Україна роками намагалася позбавитися державних ЗМІ і перетворити всі ЗМІ на незалежні, на комерційні, можливо, на публічні, як в вашому випадку. І ми вже розуміємо, що лише державні ЗМІ можна підтримувати з боку держави, лише державні ЗМІ буде виконувати розпорядження про порушення частотного режиму там, і так далі, і так далі. В той час, як комерційні і публічні ЗМІ, тим більш українці, які намагаються і досі виконувати всі міжнародні норми і так далі, ми не можемо собі іноді це дозволяти. Хоча були періоди, коли у нас працювала система глушіння, так звана. Не можу вдаватися в подробиці, але та історія, вона підходить для ситуації, коли ми знаємо фіксовані місця, де розташовані передавачі ворожі, і впевнені, що з нашого боку будуть абсолютно безпечно працювати передавачі, які глушать сигнал. Тому лінія зіткнення для цього не підходить, бо час, який потрібен для того, щоб розгорнути таку станцію глушіння, він зазвичай перевищує час, який, ну, ця лінія, вона продовжує бути лінією зіткнення, бо вона кудись зміщується в один або в інший бік. А з іншого боку, можна використовувати на тих самих частотах або на близьких частотах українське мовлення, і тоді цей сигнал, як більш потужний, він і автомобільними радіоприймачами, і цифровими приймачами радійними побутовими, він буде сприйматися скоріше, ніж віддалений сигнал росіян або того, те, що йде з території Білорусі.
Ну і також хотіла запитати не тільки про радіомовлення, але про супутниковий зв'язок та свого досвіду. Ще 16-17 рік на території Луганської області ті території, які були ближче до кордону з Росією, вони, наприклад, легше ловили і дивилися російські телеканали, а українські навіть супутником зловити їм було набагато складніше, і здебільшого люди просто казали, що взагалі їх не бачать і, в принципі, не дивляться. А зараз яка ситуація? І якщо ми говоримо, знову ж таки, про окуповані території і про території, які близько до окупованих та до Росії, до Білорусі, яка там зараз ситуація з супутниковим покриттям, знову ж таки, російських і, можливо, тих каналів, які окупаційні лишилися або перейшли на бік росіян?
Я вам поясню, що це, по-перше, тут питання технологічне. Ті люди, які кажуть, що вони легко бачать російські канали на супутнику і геть не бачать українських, у них тарілки спрямовані на російські супутники. І зрозуміло, що на російських супутниках немає українських каналів за замовчуванням, бо ми ніколи не могли собі, ну, ми хотіли цього, але жодного разу нікому не вдавалося вийти з українських каналів навіть за часів, коли ще не було навіть захоплення території в 2014 році на території Росії. Навіть при тому, що в Україні працювали російські канали, українські канали на території Росії не проходили. Я пам'ятаю, я просто особисто займався ще не бувши в Національній раді просуванням українських каналів, і це було майже неможливо. Тому якщо тарілка спрямована на російський супутник, так, на ній українських каналів не буде. Але тут є одне но, але якщо ту тарілку розвернути з російського супутника на той, де знаходяться українські канали, то кожний, хто розуміється на тому, він зрозуміє, що на цій хаті або в цій квартирі стоїть тарілка, яка дивиться не на російський супутник, а дивиться на європейський супутник. І, очевидно, в цій квартирі, типу, люди споживають правду і, очевидно, вони є ворогами. Ну, я так моделюю ситуацію. Тому, ну, неможливо таке, щоб у 2014 році було легше, а в 2023-му було важче, або навпаки. Тобто канали або є на супутнику, або ні. Ми протягом вже останніх 10 місяців Національна рада, і не тільки ми, і Міністерство закордонних справ нам допомагало в цьому. Ми неодноразово зверталися до регуляторів європейських для того, щоб припинити мовлення російських пропагандистських каналів, супутників, які можна, ну, на яких є і українські канали, тобто взагалі на європейських супутниках. І ви знаєте, в деяких пакетах санкцій спочатку пішли в Russia Today і Спутник, потім пішли Перший канал Росія 24, Росія РТР, ТВ-центр Інтернешнл і так далі. Зараз фактично на жодному супутнику, на який зазвичай сприймаються українські канали з України, немає жодного російського каналу. І вони зараз йдуть лише або на супутниках, де вони кодовані і декодування відбувається саме завдяки російським пакетам, або вони йдуть на російських супутниках. І тому навіть зараз можна дивитися і бачити, чи людина тут в Києві спрямувала свою антенну на європейський супутник і споживає нормальний продукт, чи вона продовжує дивитися російські канали, і в неї тарілка все ще спрямована на російські канали. Щоправда, тарілки не часто крутять, і вони майже такі, що їх встановив, і вже не крутяться вони. Тому я не впевнений, що всі тарілки, які спрямовані на російський спутник, все ще працюють, але багато хто з них, напевно, працює. Але то вже особисте рішення кожного громадянина, чи споживати той бред, чи ні.
Пане Валентине, дуже дякуємо вам за ґрунтовне пояснення. Валентин Коваль, перший заступник голови Національної ради, був з нами на прямому зв'язку. Ми залишаємося на цій темі, і ми вже згадували про Херсон і про звільнені, деокуповані міста, де можна все ж таки ще почути російську пропаганду.